По-перше, він важкий, важкий такий, твердий, твердий, як камінь. Вже дехто пише, що то білий, білий труфель, який коштує тисячу євро за, там, за кілограм, по-моєму, щось таке. Щось я тут замітив. А? Цей звук. Слухай. Слів нема. Пару годин тому росли в лісі. Ми їх моментально потушили, посмажили. Чудові. Як золотко. Перший грибок у дві тисячі двадцять четвертому році. Отакий малюк. Як правило, перші гриби вони е, хробачливі, а цей такий, як на диво, чистесенький, твердесенький, <laughs> навіть подібний більш на осінній, а не на червне, червневий перший гриб. Красота. Тільки послухайте цей лісовий хор. Свистун. Чесникова?
Так.
Вітаю, друзі! Сьогодні вирішили зробити відкриття грибного сезону. Е, у нас е, якого числа нині?
одинадцять.
одинадцяте червня і е, вирішили далеко не їхати. Буквально біля дому є ліс і е, пішли у ліс. І якщо чесно, <laughs> я взагалі думав, що навіть не буду нічого знімати, тому що зайшли у ліс і абсолютно нічого не знайшли. Е, ходили, ходили, але коли знайшов перший грибок, Е, появився якийсь азарт і вже тоді почав знімати. Хоча після того першого азарт пропав буквально через півгодини, тому що е, вже після знайденого першого гриба ми ходимо, напевно, годину часу е, і не знайшли нічого. Той один гриб і пару голубінок. Але все ж таки, думаю, вже відео, до, яке почав, завершу, тому що давно ми вже не, не бачились, давно не були у лісі, давно не, не було у нас таких грибних е, походів. Е, не знаю, як буде е, цього року, що буде по грибах, чи будемо мати можливість їх збирати, але все ж таки маємо якусь надію, що е, рік буде е, не гірший, <laughs> як того року, і буде все ж таки можливість щось позбирати і показати вам, тобто позбирати е, разом. Така е, ситуація. Тому ми вже походили, е, вирішили сісти, перекусити. До речі, виправляю ситуацію тогорічну, тому що дехто там писав, що який перекус без варених яєць і сала. Правда, сало, на сало ми ще не вийшли, але вже варене яйце є. Тому ми зараз будемо, можна сказати, обідати. До речі, ви можете написати, як у вас ситуація у ваших регіонах з грибами, тому що я бачу, е, взагалі, чому ми сьогодні пішли у ліс. Тому що, е, моніторячи якісь Facebook дописи, побачив, що вже досить непогані грибочки є. Ну, по-моєму, якщо не помиляюсь, бачив Київська область і бачив в Карпатах. І тому вже подумав, що, можливо, і у нас є. У нас це, я маю на увазі, Прикарпатський ліс. Е, ми живемо біля міста, тобто Гали, Галичина, біля міста Галич е, наші ліси. І тому, е, кажу, промоніторив <laughs> по інтернету, думав, що у нас щось є, але, як бачите, ну, принаймні в цьому лісі, е, де ми, один гриб. Правда, ми зараз м, підемо через поле в інший ліс, можливо, там ще щось знайдемо. Тому ось така ситуація. Так що пишіть, яка ситуація у вас по грибах.
О. Хто знає смак їди на природі, той, той нас зрозуміє. Лісові грінки. О. А сало пішло запечене. Сало вже має бути на другий раз обов'язково. Для розуміння, це найдешевше, ну не найдешевше, але бюджетна ковбаса, яка має назву чесникова, вона там коштує, не знаю, пару копійок. Але тут в лісі <laughs> вона така добра, що я не знаю, чи, чи якась дорога то докаже. А яйця дійсно робить діло. Смакота. Ми йшли по цьому, ну, лісі, такий ліс-потік, і він зійшов на такий клин. І тепер ми через поле, таке ріпакове, переходимо в той ліс. Ну, він такий більш повноцінний. Відповідно, зробимо таке коло, тому що ми прийшли звідти. І щоб не йти тим самим шляхом, ми зараз підемо собі у той ліс і підемо вниз і перейдемо у місце, де ми зайшли. Маємо надію, що там в тім лісі хоч щось знайдемо, бо на даний час у нас один грибок, якщо не помиляюсь, п'ять, п'ять голубінок. По дорозі з одного лісу в другий маємо таку чудову липу, яку я завжди хочу е, сфотографувати у чотирьох сезонах, але якось не доходять руки. Тобто з одного ракурсу літом, весною, ну, осінь і зима. Е, чудова і навіть вже цвете, хоча сьогодні там якого дванадцятого чи якого? одинадцятого червня, і ну, вона спри... з... дуже швидко цвіте. Ми навіть, виходячи з того лісу, мали бажання нарвати липового цвіту, тому що вона просто обліплена ним. І каже Діма, що там цілий рій бджіл. Зараз підемо послухаємо. Але є одно але. Це є поле ріпакове, його буквально пару днів тому кропили. Тому я думаю, що рвати цю, цей цвіт небезпечно, але вона просто, просто тут, знаєте, в такому місці, що виглядає просто чудово. Йдемо слухати, як бджоли е, гудуть.
У лісі був хор птахів, а тут хор бджіл. Я думаю, що чути, а ну. Не знаю, як на камеру, але вживу. <laughs> Діма казав, що йому аж страшно було. Ух. Перехід у цей другий ліс немарно. Навіть за рахунок того, що вже дивіться, які ми знайшли лисички, аж причудові. Там і ще є там лисички, але перед ще Діма знайшов такий, <laughs> такий дивний гриб. Хто знає, що то за гриб? Уявлення немає. Взагалі то бачу вперше. І ще лисички, лисичок багато. Десь Діма, які там гарні. Гарні пригарні. Ух. Дивись, скільки їх.
Ну.
Ти. Що може бути лисичка хіба?
Що то лисичка?
Якась така світ, світле, світленька, але подивіться, які багато.
Вона світла, бо вона не на сонці.
Супер. То вже не, то вже буде зажарка сто відсотків. Ха-ха. Подивіться, скільки лисички. Вся чистесенька.
От, я сюди, о.
І туди пішла?
Одну я хочу.
Десь під листочками. Одна на одній. Чудово. Зараз ми її почистимо. І будемо шукати ще. А от дивіться, ще там одна. Супер. Ми розрізали це і навіть беремо, беремо додому. Будемо шукати, що це за гриб в інтернеті. А хто знає, напишіть. Подивіться, він е, у розрізі. По-перше, він важкий. Важкий такий, твердий, твердий, як камінь. Е, у розрізі він виглядає подібно як е, ніжка білого гриба, але запаху він абсолютно не має. Такий нейтральний. Ну просто без запаху. Дуже цікавий, якщо чесно. Я маю підозру, що це їстівний, але ну, їсти ми його, напевно, не будемо, але візьмемо додому, помоніторимо по інтернету, просто заради цікавості, що це таке воно є. І лисичка. Лисичка як золото. Тверда. І основне, що чистесенька, ну просто як сльоза. І досить так, знаєте, не, немало. І ще й велика, тобто ми вже зажарочку з цибулькою вдома будемо точно мати. Це вже стає цікавіше.
Ми зайшли в таку просто чудову дубину. Я теоретично розумію, що зараз, напевно, тут ми нічого не знайдемо по білих, але, ну, бачучи, яка тут місцевість, розумію, що, напевно, тут точно білий гриб є, можливо, десь там восени, можливо, в серпні. Бо не рости йому тут, то, то гріх. Е, побачили тут от ці, нас називають білі. Теж непоганий гриб на закваску, але ну, сьогодні ми їх не збираємо. Є отут, отут, таке пару, пару штук, небагато. Так. Щось я тут замітив. А, а тут у нас є молодесенька лисичка, вона вже жовтіша, як попередня. І такі дві, дві лисички. Отакі дві лисички. Діма вчув, що я знайшов білого, я йому крикнув. Він лізе через хащі, я ще його не зриваю. Пояснюю ситуацію. Ліс тут просто чудовий. Я вже ще раз повторюю, що напевно, коли сезон грибів, тут просто казково. Я навіть уявляю, як під тими листочками ростуть грибочки. Але у даному випадку їх ну, не так аж багато. Взагалі практично це перший, який я знайшов, можливо, ще зараз далі будуть. Отож, йду я по дорозі. Дорога така чистенька, гарненька. І отут є такий, е, колись, напевно, якесь було ріще, яке перегнило, і прямо, прямо <laughs> по центру тої купки отакий білий. Правда, він такий змурдований, об, обгрижений слимаками, але все ж таки він собі тут росте. Отакий білий грибочок. Красота.
Червивий.
Пробачливий чесно. А шапка? А шапочка така півбідова, може брати. Поміж лисички. Так, знаєте, стає дещо цікавіше. Йдемо ми по тій дорозі. Спочатку я подумав, що білі, я, мені аж як от серце йойкнуло. <laughs> Але то є козарики. Тут такі три старі-престарі, але тим не менше є. І отам є один такий, ну, теж вже не молодий, але можливо, якщо він чистий, ми його візьмемо на зажарку. Отакий. І ось тут теж такий більшенький. Тобто щось трохи є. Хробачливий. Хробачливий старий, але Але, але, але трошки цікавіше в цьому лісі, як в тому попередньому. У нас <laughs> ніч, ніч, в лісі ніч, тому що над нами хмара. Якимось дивом, що не паде дощ, тому що ми вже набрали такі темпи, щоб тікати додому, але все ж таки ще по дорозі е, щось підзбируємо. Діма знайшов лисички, і ми знайшли походу мухомора. Про мухомора зараз пізніше, давайте покажу лисички. Дивіться, яка лисичка дрібна. Подивіться, як її багато. Хтось її тут потолочив. Хтось роз, розтолочив, але от подивіться, скільки є лисички і скільки молодої лисички. Дуже багато. Зараз ми цю більшеньку підзбираємо. Погляньте. І тут молода. А тут молода. Тобто так розумію, що йде така, знаєте, молода лисичка, значить буде лисичка. Але давайте, поки Діма збирає цю лисичку, поглянемо на тих мухоморів. Отож, хто розбирається в темі мухоморів, а я знаю, що такі є. Мене цікавить, що це за мухомор. Ну, звичайно, я розумію, що це не червоний мухомор, але розумію, що це, походу, мухомор. Наскільки я знаю, є пантерний ще мухомор і є королівський. У мене питання, чи оці з них, <laughs> чи вони одні з них, чи це взагалі не мухомор. Тобто я не знаю, тому мені це дуже цікаво. Напишіть, будь ласка, хто знає, але хто знає сто відсотків. Вони так, знаєте, десь чув і тому подібне. У нас пішов дощик, поки що такий чую не дуже сильний, але наше завдання зараз якимось дивом дойти додому сухими, <laughs> хоча я думаю, що цього точно не буде, але весь прикол в тому, що ми далеко від дому і попали в якісь непрохідні хащі нам в той бік, але ми просто не можемо пройти, тому будемо пробувати якось звідси вибиратись. Вже, ви знаєте, тікав додому від дощу, але йдеш і постійно щось нове і хочеш порозглядати, не можеш пропустити. От зараз знайшли ось такі, е, не знаю, як правильно, ріжки чи як баранячі. Знаю, що наскільки знаю, що їх теж е, споживають. Отут пару штук і отут на тут більше на такому дереві сухому. О, які роги. По-моєму, ріжки, але воно має якусь літературну назву, але я її не знаю. Таке ми не збираємо, якщо чесно.
З тою кількістю грибів, які ми назбирали, можна зробити тільки одне – це їх е, донести додому і тушити і з'їсти. Що ми зараз і зробимо? Відповідно, вже прийдемо додому і покажемо, що ми назбирали. Так, ми поміж дощ прибігли додому. Давайте покажу наш збір. <laughs> Збір конкретний. Але все ж таки, навіть ця кількість зараз цибульку, і все ж таки ми перший раз цього року попробуємо. Навіть не знаю, як назвати, свіж... свіжини, грибної свіжини. Так що давайте приступаємо. Гриби, цибуля, сіль. І маємо такі приправи нам на роботі. Ми були у Яремчі, нам е, подарували таку, такі капітальні приправи. Набір копчених спецій з димком з карпатської ватри. Файні приправи. Дощик настав, ми перейшли на вулицю. Найсмачніший гриб, свіженький, отако прямо з лісу, великими кусочками. Така чистенька та лисичка. Просто чистесенька, чистесенька.
Угу, білесенька.
Після дощу красота на дворі. Пташки співають, зозулі, кує, вітру нема, сонця нема. Красота одним словом. Ще попри лисичку. І білого маємо такі голубінки. Олійка. Тушимо наші лисички і паралельно слідкуємо, бо закинули е, питання у TikTok, типу на рахунок цього гриба. І вже дехто пише, що тут білий, білий труфель, який коштує тисячу євро за, там, за кілограм, по-моєму, щось таке. Я не вірю, якщо чесно, але може. Якщо то він, то просто він пропаде, вони вже його розрізали. Що ми будемо з ним робити?
Трушить. У нас цибулі більше як грибів, але нічого. Запах грибів є. Особливо лисичка має такий запах. Дуже насичений. Скажи, Діма, що ми маємо по приправах? Маємо тут десять овочів копчених, паприка червона шматочки копчена, шашлик копчений і універсальна копчена часникова сіль з травами. Оце у нас і піде. Дамо це і дамо паприку, шашлик і десять овочів навіть не будемо давати. І сіль, звичайно, що дамо. Так, даємо нашу копчену чесникову сіль. Запах пречудовий. Пане брате, як тут пахне. Яка тут краса. Де? Хліб у нас ще теплий. Реально теплий. Лиш, лиш спекли. Подивись, який хлібчик. Покажи. Цей звук. Слухай. Е, слухай. Ах, чоловіче, подивись. Свіженький хлібчик. Тепленький. Зараз з тими грибочками піде за милу душу. Подиви. Теплий хліб. Ммм. Ми так на ходу зараз.
Сила.
Як шведський стіл. Покажи, які грибочки. Диви. Ммм. Грибочки готові. Забираємо на бік і пробуємо. Я називаю, що є свіжина. Так, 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 так. Тут гаряче, гаряче. Давай десь тут скраб. Подивіться на наші грибочки. Ух. Правда, цибулі більше як грибочків, але по лижці буде. Дивись. Пане брат, так, бери, Діма, тобі. О. Бери. Так. Пробуємо. Ммм.
Батька, зубку гамаєш?
Так.
Молодець. Слів нема.
Що? Це.
Пару годин тому росли в лісі. Ми їх моментально потушили, посмажили. Чудові. Діма, як? Супер. Вицька лисичка. Як золотко. Шкода, що батька не їсть. Батька, їж зубку. М. Кусочок білого. Йдем їсти.